Так, сьогодні ми зробимо короткий огляд ось такої колоночки. Фірма Doss. Замовляли з AliExpress. Так, Extreme boom pro. Ось така колоночка. Ну, подивимося, що у нас тут пишуть по характеристикам. Так, ну тут нічого такого цікавого. Давайте тут оглянемо. О, тут уже цікавіше. сто ват обіцяють нам. I P X шість і десять чотириста міліампер годин у нас акумулятор. Ну, ось така коробочка. Ну ж, давайте відкриємо, подивимося, що там. Комплектація яка у нас. Так. Ну що, бачимо такий поролон тугенький. Тут у нас мануал. Що у нас ще є? Так. Ремінь на плечо. Так, ну. Ще щось є, не знаю, що там є, подивимося пізніше. О. Так. І ще був кабель Type-C. Ну, мабуть, для зарядки Type-C. Ну, добре. Так. Ну і ось така колоночка. Давайте оглянемо її. Виглядає так. Ми бачимо динаміки два. Середньочастотні, мабуть, так, і високочастотні два. Так, матеріал пластик, матовий. Добре, без софтач покриття. Це теж, я думаю, що добре. Не буде витиратися. Так. Так, тут, ну, ось такі прорезинені підстановочки. Так. По керуванню давайте подивимось. Значить, що у нас тут є? Перше, що вмикання-вимикання. Так. Плюс-мінус гучність, плей-пауза. Це, мабуть, підсвітка буде різнокольорова, побачимо. Міняти режим N. Підключення до інших колонок, мабуть. І М.
Профілі підключення Bluetooth, можливо, телефон, можливо, ще щось. Зараз подивимося, що у нас тут є. Можна під'єднати до неї. Так, що ми можемо під'єднати? Мабуть, да, Reset написано, тобто перезавантаження є. Отвір, далі Type-C. Звичайне для флешки, C D і A U X. Ну, всі можливі варіанти є. Це добре. Так, ну така резинова прокладочка досить тугенько заходить, нормально. Тобто захист дійсно якийсь буде невеликий, я думаю, але буде. Так, що ще? Ну, по вазі. Ну, доволі вагу має непогано, не знаю, кілограма два. Треба зважити. Десь у нас було. Ваги я ось принесу. Хочу порівняти з оцією колоночкою.
Місіс Гілман,
Така у нас вже
проблеми зі слухом.
давняшня колоночка.
Слуховий апарат.
На заміну буде.
Слух у Джої був хороший.
Подивитися як.
Йому це. Я не знаю.
Цікаво. Ну, зараз хвилинку зважити. Надо би, а ну-ка. Так, яка ж вага буде?
Денні присягнувся, що убереже Джої від цієї афери.
Так.
Мій старший син.
дві тисячі шістсот шістдесят, два кілограма шістсот п'ятдесят.
Вони носять навушники. Так спілкуються з тими, на кого працюють.
Ну, так, приблизно до трьох кілограм.
Постійно сваримося, бо він
Цікаво, а ця колонка скільки буде?
І це його спинило? Ні.
Ця півтора, тобто ця набагато важча виходить.
Поліція захоче поговорити з Денні. Я не бачила його в житті.
Ну що, спробуємо ввімкнути, подивимось, що воно буде. Під'єднаємось. Так, музика є. Звук був. Так, під'єднатись треба якимось чином. Давайте щось знайдемо зараз.
Побачимось в лабораторії. На нічній зміні так нудно, що ти й мої справи береш. Я просто впевнюю, що ми відповіли на всі запитання.
До речі, бачимо М.
Це був підпал? Так. Який прискорювач застосували?
Якийсь є індикатор.
Кредитки купили бензин.
Давайте попробуємо під'єднатися.
Немає слідів запального пристрою. Він пожежник-волонтер, Біл. Знає, як почати пожежу і приховати докази.
Так.
Якби він був хоч трохи небайдужий до твого розслідування, то вручився б його адвокат.
Bluetooth ввімкнений.
Чого ти так боїшся? Ми ж науковці. Чому б не працювати разом? Ні, ми держслужбовці. Ми розплутуємо справи максимально оперативно і рухаємося далі. Ми не захищаємо підсудних через те, що їм не сподобалися наші знахідки. Захищаємо, якщо вони там через нашу помилку. Ну й гай свій час.
двадцять дев'ять не воно.
Стривай. Що вирішили про додаткові вихідні?
Кур'єри? Я трохи знаю ту сферу. Ми так і думали.
Так, Extreme boom pro з'явився. Ну, під'єднуємось.
Здебільшого підлітки. Заробляють дві штуки на тиждень. Усі працюють на одного хлопця.
Так.
Більше, ніж трохи.
Я був кур'єром у коледжі. Потрібні були гроші.
Сигнал був під'єднання, під'єднався. Так, десь у нас YouTube був.
Голос. У нього не було імені?
Тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба.
Так, ну дивимось.
Блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо.
Так.
Я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба.
Так, спробуємо режими світомузики які.
Я, я і ти
Інший режим, дійсно.
пройдемо разом сльози, пройдемо разом сльози, тільки я і ти.
Так, є такий режим. І вимикається.
На цій планеті різні два світи.
Значить, що у нас? Три режими.
В блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо.
Один, два,
Я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба.
три, чотири, п'ять.
Ти і я,
І вимикається. П'ять режимів.
дві різні половини, кохані дві людини, тільки ти моя, заради тебе все віддав би я.
Так, зрозуміло. Гучність раз.
В блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо.
Так, як бачимо. Гучність більшає.
Я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба. В блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо. Я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба.
Ну, такий короткий огляд. Працює добре.
Там, де ти, там завжди я, і без тебе дуже важко. Там, де ти, там завжди я, в небі біла крила пташка.
Так, тут теж нормально.
Там, де ти, там завжди я, і з тобою поруч буду, я тебе ніколи не забуду.
Ну що, працює добре.
В блакитній вишині, в блакитній вишині тебе знайшов.
Працює добре. Я думаю, можна буде користуватися. На природу саме те. Все, дякую за увагу.